Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в прекрасній нашій студії, яку ми відновили, і будемо продовжувати записувати наші ефіри з нашим прекрасним постійним гостем Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, радий бачити і радий завжди писатись на OBOZ Life, але хотілося б на обоз точка ю а.
<laughs> Я вас почула, маг Веліар, окей. Дякую вам е, за ці слова, але сьогодні ми хочемо записати такий прогноз про а, світ, власне, і розібрати деякі новини, які, які я зібрала. Я думаю, що всі про це зараз говорять і створюють дуже багато мемів. А Трамп, Дональд Трамп ввів масові мита. Що буде далі? Навіть на, не, ну, там, на острів,
А які меми є? Не, не вистачає часів на новини.
на, є такий острів, де живуть лише пінгвіни. От, і Трамп ввів на ці острова мита. І, типу, там немає жодних люд... ну, немає жодної людини, там лише пінгвіни. І тепер користувачі, зокрема українці, вже ж висміюють е, цю новину і кажуть, а пінгвіни чим будуть платити? Типу, що, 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 що тепер робити? Так ось, чому зараз такі почалися масові, е, масові заключення мит, масові введення мита? Чому? Що він хоче цим показати? Що буде, які, які рішення він вже створює собі далі? Чим він буде ще дивувати світ
Він потім зробить анексію Гренландії. Він почне війни. І, до речі, також скажу певний нюанс преамбулу, що а, він на-, з-, справді ударить по Ірану дуже жорстко. Там буде, там буде місиво. І я передрікаю Ісфахану, це ядерній столиці Ірану, цілковите знищення Дональдом Трампом.
найближчим часом?
Так, протягом місяця. А, що в мене йде по картах по цьому питанню, що він, ось він, він бізнесмен повністю, в якого є тільки гроші і не, немає більше нічого. Він не розуміє владу, не розуміє вплив, він розуміє тільки гроші. Відповідно, він хоче заробити і хоче підняти бюджети США, четвірка жезлів, для того, щоб, знову ж таки, із них теж розворувати собі. А також стоять за цим інтерес, бізнес-інтереси певних осіб, які зацікавлені в падінні е, фондових ринків США. Е, Колісниця. Він е, тим самим хоче, е, е, хоче знову ж таки посилити роль США, але він е, заблуждається, тому що я бачу тотальну економічну кризу після його дій і для США, і для інших країн світу. Це, знаєте, це дуже вже бісить. Мало війн зараз, так ще й економіку обвалити. Ну, це ж, це ж, ну, поясню, як це сказ-, може сказатись на звичайних українцях.
Це жах.
Значить, у нас товарообіг США, він менший, і там всього ж десять відсотків мита. Але беремо так. У нас багато польських продуктів завозиться в Україну, які люди вживають і купують в супермаркетах з початку війни, тому що е, там певні поля, певні наші там е, сільськогосподарські продукції, вони зараз не можуть вироблятися із-за війни, із-за того, що десь щось знищено. Значить, тепер е, польські продукти, на Польщу введені мита. Значить, польські продукти здорожчають десь на двадцять-тридцять відсотків. І так здорожчає все інших країн теж. І це, ну, це страшне. До прикладу, от ви тримаєте айфон в руках.
Угу.
Візьмемо, до прикладу, що, ну, не конкретну модель, а просто от візьмемо приклад. Айфон коштував тисячу доларів раніше вам. Тепер а, ви а, прийдете в магазин, і власник вже компанії Apple сплатить на двадцять відсотків дорожче за iPhone, тому що десять відсотків компанія Apple просто бере собі як страховий ризик плюс к десяти відсоткам мита. Це звичайний бізнес. От в закупці він вже буде тисяча двісті доларів. Коли ви прийдете, ну тобто по тих старих, ви прийдете, ви його вже купите за півтори тисячі доларів. Ви дешевше його не купите. А хтось, е, подрібніший бізнес, е, буде продавати вам по тисяча сімсот, по тисяча вісімсот доларів.
Тобто масові, масове дорожчання.
Тобто це страшно. Але при цьому всьому для американців що це позначає? Американці масово вживають європейські товари. Вони дуже люблять моду, вони дуже люблять одягатись е, яскраво. От раніше їм, е, їм футболка коштувала п'ятсот євро чи п'ятсот доларів, да? То, о, тепер їм буде після тих мит, що введені саме на ц-, на цей напрямок, буде коштувати футболка їм у США тисяча чотириста — тисяча п'ятсот доларів. Тобто Трамп свідомо підриває Сполучені Штати і підриває світову економіку. Хочу ще звернути увагу, що він не ввів санкції, а він ввів на пінгвінів. Але він не ввів санкції і тамож-, таможні мита на одну країну, на російську педерастію. І оця, оця недокраїна, вона з нульом відсотків, тобто на Україну, воюючу країну, десять відсотків, да? Ну, мінімальний ценз, дякуємо і йому за це.
І за це.
Тому що треба подякувати, Дональде, дякуємо, ми там, я не знаю, ми вам дякуємо, що ви нам завалили, що ви нам не даєте допомогу, що ви е, дружите з Путіним, вам вдяка величезна, справді. Але е, те, що, е, те, що Росії при цьому всьому не дали мита, жодне, то це показує одне. Трамп зв'язався з Путіним, е, Трамп бере гроші, і Трамп повністю, е, повністю виконує російську повістку дня, як то кажуть.
До речі, якраз моє питання наступне про те, що оточення Трампа зараз йому забороняє, радить, точніше, не те, щоб забороняє, радить не телефонувати Путіну, поки він не погодиться на <clears throat> перемир'я. Власне, чи буде Трамп дослухатися до свого оточення, чи, можливо, в них з Путіном вже особливо зв'язок, і вони двадцять чотири на сім зізвонюються, можливо, навіть і бачаться.
Ой, ні, він не буде дослухатися, ба більше він ще буде вводити якісь превентивні заходи проти тих людей, хто це йому радить. От справді випадає саме так. До речі, хотів запропонувати підписатись вам на телеграм-канал «Третій Альянс». Там ви зможете побачити дуже цікаві, е, цікаві речі з астрології. Там я дуже е, цікаві речі розповідаю, що повинно статися в світі і в Україні згодом. Тому підписуйтесь. І, звичайно, підписуйтесь на мій інстаграм собака маг крапка веліар і на мій ютуб канал маг велиар.
І я хочу ще поставити таке останнє питання. Дуже часто ми проглядаємо якісь такі події для України. А чи який зараз ворог готує плани, про які українці, можливо, навіть не здогадуються? Чи можемо ми зараз розсекретити секретні підступні плани росіян на цей квітень?
Показує, що це справді величезний план наступу на Україну. Зокрема, також наступ на Чернігівщину, який зараз взагалі, е, взагалі знає, знаєте, навіть от не прогнозується. А я вам кажу, що на Чернігову є справді велика загроза, що на Чернігов теж можуть піти росіяни. Вони теж там готують якесь угруповання. Також у мене особисте є відчуття, що ворог хоче з-під Куп'янська а, з'єднатись з своєю вовчанською, о, з вовчанським угрупованням. Там дуже багато треба кілометражу їм пройти, але я теж відчуваю, що є такі плани. І є плани а, повністю зломити наше харківське угруповання Збройних сил України, Куп'янське, Лиманське, Боровське. Чи вдасться? Провал. До речі, вже дев'ятсот двадцять тисяч а, трупів накопилось на моїй картці Абанку. Там же є карта в Абанку з, з, з втратами ворога. То я дуже чекаю, чекаю мільйона. Я думаю, що скоро буде мільйон, а якщо росіяни підуть у наступи, то тоді буде два мільйони або півтора.
Будемо слідкувати за новинами, вірити, що всі наступи росіян будуть провальними.
Я хочу стати мільйонером по, по втратах росіян.
Я думаю, що у вас це точно вийде. Дякую вам за цей випуск. Побачимось у наступних.